Петро Сітик навчається на четвертому курсі кафедри соціології. Зараз дистанційно.
І в мене тут є одразу перелік всіх курсів, які в мене є. І для того, щоб, ну, тобто, коли в мене є за календаром лекція, я просто заходжу сюди на цей курс, натискаю, коли потрібно мені під'єднатися до цього уроку і, ну, до цього заняття, і все.
Пари відбуваються на спеціальній інтернет-платформі. Про таке навчання студент каже.
Насправді все дуже залежить. Я б сказав, що не погіршилось чи покращилося, змінилась форма, змінився формат. І це має свої плюси, звісно, і свої мінуси. Я соціолог, тобто я б не сказав, що для мене настільки погіршилось все. Так, я думаю і припускаю, що я спілкувався там з медиками, там, хіміками, біологами. Їм потрібно більш практичні речі робити, і для них це більш складно.
У Львівському національному університеті Франка від початку року навчання було змішане. Лекції відбувались онлайн, а практичні в аудиторіях. У жовтні студенти почали навчатись дистанційно через посилення карантину. Цей навчальний рік для студентів так і завершиться.
За 2 тижні починається залікова сесія, і тому ми вирішили і проводили опитування зі студентами. І, відповідно, студенти навчаються перший семестр в такому режимі. Може, студенти-магістри, де потрібно проводити якісь лабораторні досліди, потрібно завершити якусь проведення лабораторної роботи, вони можуть звернутися до викладача, щоб якимось чином це погодити.
Схожа ситуація і у Львівській політехніці. Тут теж студенти навчаються дистанційно.
Фактично, студенти можуть повернутися до очного навчання, але ми не приймали це рішення. Ми думаємо, що наступний семестр буде в нормальному вже чи в змішаному режимі, коли так, як ми робили, так як ми починали цей семестр навчатися, коли будуть лабораторні, практичні семінари в аудиторіях, а лекції в великих потоках будуть в онлайн режимі.
Університети можуть повернутися до очного навчання за умови повної вакцинації серед працівників навчальних закладів.
Ми можемо тільки рекомендувати. Університет є автономний заклад і сам ухвалює рішення про форму навчання. Ну, в межах законодавства України, яке існує на момент прийняття рішення. Ви знаєте, дистанційне навчання в університетах є вищої якості, ніж в більшості шкіл, тут треба віддати належне. Зараз постанова 1236 дозволяє проводити очне навчання, тільки треба всім вакцинуватися.
В області є 21 державний вищий навчальний заклад. Наразі там навчання відбувається дистанційно. Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.